Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Євгенія Гончарук і хочу нагадати, що слухачі та глядачі Radio N В можуть доєднатися до спільного з фондом «Повернись живим» збору, оскільки цей фонд збирає один мільйон сто тисяч гривень на придбання сто двадцятого міномету для Сил оборони України. Це незамінна і ефективна річ в умілих руках наших захисників. І саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій е, Головного управління розвідки Міноборони, і посилання на банку для збору в описі до кожного відео на Ютубі Radio N В ви можете знайти. Пам'ятайте, не буває невеликих донатів. Ми продовжуємо говорити про міжнародну політику, тому що зараз, як на мене, доволі е, такі визначальні відбуваються зустрічі, і зараз партнери України пробують максимально долучитися так е, до такої, знаєте, артикуляції в бік Дональда Трампа е, щодо того, які позиції, які червоні лінії не мають бути перетнуті. Ну і очевидно, що ця зустріч має бути доволі вирішальною. Я зараз про зустріч, яка відбудеться в понеділок у Вашингтоні. Олександр Сушко, політолог-міжнародник та виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження» з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, те, що ми зараз говоримо вже не про таку онлайн-розмову, яка була до саміту на Алясці, а говоримо про зустріч наживо президента США з одного боку, а з іншого боку така ціла делегація, яка, як на мене, їде, аби підтримати президента України Володимира Зеленського. Що скажете на от такий формат? Мені, можливо, я, до речі, помиляюсь, розводячи з одного боку Трампа, з іншого боку Україну і партнерів наших в Європі. Можливо, це вони всі сядуть за круглий стіл. Як сприймаєте потребу в такій розмові і про що вона буде?
Я думаю, що дуже важливо, що Європа виступає певним е, голосом тут. Е, я не скажу єдиним, але принаймні консолідованим голосом. І в розмові з американським президентом е, буде звучати не лише лінія української сторони, а загалом загальноєвропейська лінія, яка певним чином, власне, і синхронізована з українським голосом. Тобто це дуже важливо, що ми, ми є частиною того загальноєвропейського процесу, і ми знаходимо максимальне повне розуміння в основних країнах-членах Є С і в європейських інституціях. Завтра побачимо, як це буде е, звучати в Сполучених Штатах, в Білому домі, яким чином вдасться синхронізувати європейський голос також із американським.
Я не знаю, чи це там достовірно на всі сто інформації, чи не відбудеться змін, але з того, що ми бачимо в медіа, разом з Зеленським буде президент Франції і прем'єрка Італії. І от мене вибір цей з одного боку задовільняє, з іншого боку трошки дивує. Пані Мелоні, як ми знаємо, має хороші відносини з Трампом. Щодо Макрона не завжди е, про це можна сказати ствердно. Е, як оцінюєте вибір лідерів, так, які будуть безпосередньо з Зеленським?
Ну, тут не питання вибору, да? У нас немає якогось меню, із якого ми можемо обирати. Ми маємо тих, хто готовий їхати, і окрім тих, кого ви назвали, я також чув, що канцлер Мерц збирається бути, а також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І це досить, ну, максимально, я думаю, можливий склад делегації, максимально сильний. Ще ми чули про можливість також генсека НАТО Рютте бути там. Побачимо, врешті-решт нема поки що остаточного підтвердження, як виглядатиме європейська делегація, але вже зрозуміло, що це досить, досить потужна делегація.
Пане Олександре, річ у тім, що зараз низка новин надходять, знаєте, з такою неймовірною швидкістю. Я зараз і про коментарі в медіа, але наразі колеги з редакції надіслали повідомлення від видання «Більд» про те, що Трамп відмовився від спільної зустрічі з європейськими лідерами і прийме Зеленського наодинці. Скажіть, будь ласка, зважаючи на попередній досвід саме розмови в овальному кабінеті, чи несе це для нас більше ризиків?
Дивіться, в мене е, немає можливості коментувати те, щодо чого існують різні, різні інформації. Да? Ми, ми не знаємо, як це виглядатиме. Так, я вважаю, що з точки зору стратегічної ваги для України важливо бути разом з усіма європейцями, хто може бути, тому що це дає змогу, власне, мати консолідований голос. І, ну, і це певним чином, безумовно, і звужує простір і для президента Трампа. Можливо, тому він зараз намагається відіграти цю історію, тому що очевидно, що йому комфортніше було би бути сам на сам з Зеленським і таким чином легше тиснути. От. Тому побачимо, як це буде, але насправді очевидно, що європейські лідери вже зголосилися, що вони їдуть, і ну, побачимо, як, який розвиток це матиме.
Ем, звісно, що ставки дуже високі, і ми, як медіа, намагаємось зрозуміти, чого очікувати. Хоча м, тут, зважаючи на фігуру саме Трампа, м, якийсь такий фактор несподіванки, непередбачуваності, він дуже високий. Я, пане Олександре, тоді, з вашого дозволу, перейду до питання санкцій, тому що сьогодні, коли президент України перебував в Брюсселі, очевидно, ще там може бути в ці хвилини, то якраз йшлося про те, що Європейський Союз і надалі чинитиме тиск на Р Ф, ну і говорять про дев'ятнадцятий пакет санкцій, який буде ухвалено на початку вересня. Але я хочу уточнити у вас, Європейський Союз рухається дуже послідовно, попри певні труднощі в ухвалюванні тих чи інших пунктів, коли йдеться про черговий пакет. І завжди говорили, коли синхронно ухвалюють санкції Є С і США, це працює дуже ефективно. Зараз ми не бачимо цієї синхронізації. Наскільки це послаблює той тиск і той вплив, який мають обмеження з боку Євросоюзу?
Ну, дивіться, очевидно, що зараз немає повної синхронізації, і е, загалом питання санкцій з боку США е, дуже динамічно, хаотично навіть, я би сказав, е, змінюється. Да, ми чуємо різні дедлайни, ми чуємо різні погрози, але це скоріше йдеться не про е, конкретно політику США у питаннях санкцій, скільки про політику е, маневрування і дипломатичного тиску, де Трамп то, то погрожує, то е, робить крок назад. Тобто для нього це елемент політичного торгу і політичної гри. Тому дуже важко оцінювати ефект можливих майбутніх санкцій, коли вони сьогодні є, завтра нема. І, ну, відповідно, важко говорити про якусь синхронізацію з Європою. В Європі є свої е, задачі, свої проблеми. Ми бачили, як важко проходив попередній пакет санкцій вісімнадцятий, коли і Угорщина, і Словаччина особливо довго вставляли палиці в колеса е, зі своїх міркувань. О, тому побачимо, як піде дев'ятнадцятий. Я думаю, що тут уже дуже важливо, що Європейський Союз розглядає ці санкції не у відриві загального політичного процесу, а як частина, власне, європейської позиції з питань можливості майбутнього миру. І тут, тут, тут дуже важливо, що ці санкції мають мати такий вигляд, щоб максимально тиснути на Росію, підштовхуючи її до, до компромісів у питаннях можливого е, погодженого, погодженої формули миру, якщо вона взагалі виникне на певному етапі.
Єдність Є С для нас дуже важлива в цих питаннях, і також, якщо говорити про єдність, то спільна заява, яка від лідерів Є С пролунала сьогодні, вона покликана, власне, дотриматися надійних гарантій для України, щоб вони були дотримані. І йдеться про, скажімо так, протест проти російських вимог обмежити, я так розумію, розмір Збройних сил України, ну і, власне, заборонити Україні вступати до НАТО. Відтак, хочеться зрозуміти, це для нас, ну, як на мене, це очевидні речі, але коли виступають європейські лідери з такими заявами, чи можемо ми сподіватися, що хоча б ці червоні лінії точно не будуть, ну, не будуть переступлені?
Ну, дивіться, я думаю, що в даному випадку Європейський Союз достатньо чітко окреслив разом з Україною свою позицію. Питання в тому, коли взагалі виникне момент розмови про червоні лінії, а? І хто буде суб'єктом цієї розмови. А? От завтра ми багато що дізнаємось, я думаю, це дійсно динаміка зараз безпрецедентно значна, да, швидка. І ситуація змінюється кожного дня. От, тому, власне, дуже важливо, що сторони позначили свою позицію, зокрема щодо того, що перемовини ведуться, якщо йдеться про зупинку війни, то йдеться про ту лінію розмежування, яка співпадає з нинішньою лінією фронту, бо все інше то трошечки від лукавого, і то ми розуміємо, що російська сторона хоче без бою отримати великі території України в Донбасі. І ну, навряд чи, навряд чи українська влада, навряд чи європейці, європейці зможуть це прийняти в такому вигляді, як хоче Кремль.
Сьогодні ми бачили кілька заяв, зокрема від спецпосланця США пана Віткофа, про те, що не йдеться вже про припинення вогню, а йдеться про мирну угоду. І наскільки я пам'ятаю, в такому собі плані, який передавали європейці і президент України Трампу ще перед Аляскою, стосувався того, що не може бути жодних домовленостей, якщо цьому не передуватиме ось це припинення бойових дій. І я так розумію, що хочуть, так би мовити, поставити воза поперед коня. А наскільки важливо для нас все-таки дотримуватись ось цього порядку, тому що інакше, ну, ми і так Російській Федерації не довіряємо з очевидних причин, але ось ця спроба відразу покласти нібито на стіл якийсь драфт цієї мирної угоди, наскільки це ризиковано і що ви про це думаєте?
Ризиковано все. Розумієте, ми живемо в такому світі, де поріг ризику надзвичайно високий.
За будь-якого сценарію. Ми бачимо, що Путін не хоче зупиняти війну для того, щоб проводити мирні переговори, бо він вважає, що в ситуації активних бойових дій у нього більше аргументів. І, ймовірно, він буде на тому стояти. І ем, за таких умов дійсно непроста е, дилема перед українською стороною і нашими союзниками, як діяти в таких умовах. Що відмовлятись від переговорів, ну, я не думаю, що, е, що ми зможемо цього досягти. Так? Тобто е, нам теж не потрібно, щоб нас звинуватили в тому, що ми не хочемо мирних переговорів, намагаємось, там, висуваємо попередні умови. Да, я розумію, що е, це ну, складна ситуація, тому що Путін вважає, що він має перевагу на полі бою, і в деяких ситуаціях е, так воно і є. Да? Тобто російська армія на багатьох ділянках просувається, він хоче цим скористатися. Да? З іншого боку, як ми скористаємося тим, що е, власне, ми маємо свої позиції, які стосуються, власне, завершення війни, завершення. Тому що, ну окей, я, я теж всіма руками за припинення вогню, да, але ж ми розуміємо, якщо навіть погодитися на припинення вогню, то воно в будь-який момент може бути порушено. Тому це не, не панацея. Я, я, ну, це моя особиста думка, я би не тримався усіма руками за ідею лише припинення вогню.
Ем, багато, власне, зараз є тез про те, чого хоче Путін, так, в рамках цих переговорів, в рамках взагалі цієї війни, яку він розв'язав проти України. Чи вам зрозуміло, зрозуміло, пане Олександре, чого хоче Путін станом на сьогодні? Тому що багато хто робить висновки або шукає відповідь на це питання, спираючись, наприклад, на тези. У них все дуже погано з економікою, там скоро крах буде, ну або там вони не так швидко просуваються, якби там вони хотіли. Ну, тобто не так все, мовляв, у них і добре, і тому Путін там, йому би було вигідно піти зараз теж на перемир'я. Вам зрозуміло, що хоче Путін зараз і що би йому, мовляв, було вигідно?
Дивіться, я б розділив на стратегічне і технічне, тактичне питання. Да? Стратегічно Путін не змінив е, своєї мети. Він хоче колапсу української державності. Він хоче, щоб Україна незалежна перестала існувати. Е, частину України він бачить в складі Росії, іншу частину він бачить як таке маріонеткове утворення на кшталт Білорусі. Це його мета. Да. Очевидно, що досягти цієї мети йому дуже важко, майже неможливо. Але він все ж таки не припиняє своїх зусиль цього досягти, і тут він бачить деякі тактичні кроки, які можуть допомогти йому досягти цієї мети. Наприклад, він хоче досягти такого, ну, скажімо, мирного чи тимчасового мирного врегулювання, яке підірве стабільність України, яке збурить українське суспільство, яке е, знищить єдність українського суспільства, е, поверне нас до ситуації війни всіх проти всіх всередині країни і таким чином полегшить його справу, можливо, на наступному етапі, щоб поглинути Україну. Він зараз, можливо, розраховує на це, тому вкидаються різні сценарії, скажімо, гіпотетичної мирної угоди, яка зумовлена дуже істотними поступками з боку України, не тільки поступками територій, але й поступками суверенітету. І е, тут дійсно дуже складна дипломатична політик, політико-дипломатична ситуація. І тут дійсно ми не заздримо будь-кому керівництву України і тим, хто прийматиме рішення з боку України, бо це дуже непросте питання. Е, очевидно, що якщо говорити про тактику, то Путін на сьогодні демонструє американцям, принаймні американцям, е, певний намір пом'якшити свої максималістські позиції. Да? Він уже каже, що окей, я не вимагаю всіх чотирьох областей – Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон. Я, мовляв, можу погодитись на те, що в випадку Запорізької і Херсонської області ми залишаємось там, де є, заморожуємо цю лінію, якщо тільки українці погодяться вивести повністю свої війська з Донецької області. А я нагадаю, що в Донецькій області Україні ще належать досить серйозні території і крупні міста, такі як Слов'янськ, Краматорськ, Лиман, Святогірськ, Добропілля, Покровськ, Мирноград. Це поки що це контролюється Україною. Путін хоче, щоб ми це віддали йому без бою. Очевидно, що на, на цей момент українська сторона не готова піти на такі поступки, і Путін буде це використовувати, як, мовляв, ну що ж, Україна не хоче йти на компроміси. Да? І тут дуже важливо українській стороні разом з своїми європейськими партнерами не дозволити звинуватити нас у тому, що ми не хочемо миру. От, тому попереду дуже складні дні. Да. Е, також, також на кону лежить і наша обороноздатність у майбутньому. Очевидно, що Путін хоче зафіксувати в мирній угоді такі умови, які обмежать можливість України розвивати свою армію і збройні сили. Е, але тут він теж, я так розумію, з тих витоків, які з'явилися в медіа, я так розумію, що він готовий йти на певні поступки, вже не вимагає того, що раніше звучало як так звана демілітаризація. Да? В нинішніх, в останніх пропозиціях ми вже цього, мовляв, не бачимо. Але він продовжує наполягати на якісь дуже е, оптично закамуфльовані, але, очевидно, дуже болісні з точки зору України вимоги, да? Зокрема, стосовно статусу російської мови. А це дуже важко собі уявити, що після тих страждань, які випали на долю України, е, хтось тут зможе погодитися на те, щоб зробити там, наприклад, російську мову офіційною. Да?
Е, він також вимагає певний статус для російської церкви, нам теж невідомо, що, що за цим стоїть. Е, ну і деякі інші питання, які ще, ну, остаточно не озвучені. Тому, насправді, попереду дуже складна дипломатична ситуація, де українській стороні доведеться вирішувати питання як з нашими союзниками, так і з українським суспільством. Тому що, ну, якщо уже йдеться про е, припинення війни як, як реальну можливість, хоча досі, особисто для мене, я поки що залишаюся скептиком, я не бачу щирої е, можливості з російського боку зупинити цю війну. Але якщо вже така справа піде, то е, зрозуміло, що попереду дуже серйозна розмова українського уряду, влади з українським суспільством щодо того, які умови можуть бути для нас прийнятними.
Це м, розмова, яка зазвичай не дуже успішна, ця комунікація зазвичай складна, але м, не можу не погодитись з вами, пане Олександре. І, до речі, якщо ми говоримо про ті чи інші домовленості, Україна завжди говорила про гарантії безпеки. І я вас хочу запитати, на сьогодні Україна та європейські партнери мають однакове уявлення про ці гарантії?
Ну, знаєте, немає такої цілісної картини гарантій безпеки. І йдеться про певні формули, певні модальності, умови, які можуть стати, е, власне, прикладом. Да, у нас ми, очевидно, розуміємо, що за цих умов нас швидко не приймуть в НАТО. Да, це модель, яка залишається нашою стратегічною метою, але швидкого шляху туди немає. І це очевидно. Натомість є варіанти, які максимально могли би наблизити нас до такої системи колективних гарантій, які були би подібні до тої, яка зафіксована у п'ятій статті НАТО. Тобто, як це буде виражено? Ми поки що е, ведемо, це, це от реально предмет переговорів. Да? Бо ще донедавна ми чули, що американська сторона взагалі відмовляється говорити, бачити себе частиною цих гарантій. В останні дні, начебто, це змінюється. І з того, що ми чули, е, ну, ми можемо зрозуміти, що американська сторона вже не відкидає для себе такої можливості бути частиною міжнародних гарантій для України. З іншого боку, ми чули також, знову ж таки, це витоки неофіційні, що російська сторона пропонує Китай як частиною таких міжнародних гарантій. Ми, знову ж таки, можемо тільки здогадуватися, у якій формі Китай може е, долучитися, але, ну, після всього того, що сталося, зрозуміло, що у нас дуже низька довіра до Китаю і керівництва. Тому, тому це, це теж, це теж питання попереднє, власне питання для, для дискусій, для розмов. І я думаю, що завтра в Вашингтоні ці питання теж дуже активно будуть обговорені.
Я ще трохи, знаєте, в бік хочу, пане Олександре, відійти і поговорити про ту підтримку, яку ми маємо від Є С як країна-кандидат. Ем, і про це час від часу ми згадуємо, про ту роботу, яку маємо провадити. І були певні пробуксовування, викликані, зокрема, голосуванням в двадцять другого липня в парламенті, але, очевидно, не тільки. І почалися розмови про те, що нас можуть розділити разом з Молдовою, коли ми говоримо про ось цей процес переговорний та щодо вступу. А сьогодні президент України сказав, що ось таке розділення він вважає дуже поганим кроком. Чи ви погоджуєтесь з президентом України, тому що раніше ми взагалі говорили про трійку країн, додавалася ще Грузія, зараз ми вже не можемо е, говорити про такий, знаєте, е, оцей союз країн, які рухаються в європейську родину. Зараз ми говоримо про Україну і Молдову, і от такі нові та такі для нас ризики тут з'являються. Що ви можете про це сказати? Наскільки важливо теж тут не розділитися, так би мовити?
Ну, дивіться, ситуація така, що на сьогоднішній день є голоси всіх двадцяти семи країн-членів за початок переговорів з Молдовою, перший кластер, а по Україні лише двадцять шість країн це підтримують. Тобто Угорщина блокує Україну, але не блокує Молдову. Е, да, це дуже хитрий і підступний маневр з боку уряду Орбана. І тут великий виклик для Європейського Союзу, що робити. Тому що вони готові, ну, тобто формально все готове до того, щоб відкрити переговори з Молдовою в будь-який день. Нема вето. Да? По українському питанню Орбан вперся рогом, і очевидно, що ми не зможемо цьому дати раду, змінити його позицію аж до, мабуть, аж до його відходу від влади, якщо колись вона станеться, можливо, наступного року. Е, та, існують певні рішення, які можуть нам замінити, підсолодити цю гіркоту, але, ну, я би сказав так, що простого шляху тут немає. От в найближчі там тижні, місяці е, ми, ми забуксували через Орбана. Е, от. І тому перед Європейським Союзом також є серйозна дилема, що робити в цій ситуації. Вони тоді можуть або пустити Молдову і, власне, таким чином розділити дві країни, або загальмувати Молдову теж, але на якій підставі? Це теж досить, досить серйозна історія, адже формально ніякої прив'язки між двома країнами-кандидатами не існує. Кожна країна розглядається індивідуально.
І якщо, наприклад, вони заблокують зараз Молдову через те, що Орбан заблокував Україну, ну це теж буде дещо таке, ну, не, не дуже типове і не дуже можливо і правильне. Да, ми би хотіли, і я абсолютно поділяю позицію президента і загалом українську позицію у тому, що нам потрібно йти разом з Молдовою. Але з іншого боку, а яким чином ми маємо вимагати блокувати Молдову зараз за таких умов? Тим більше, що у них попереду вирішальні вибори е, за кілька тижнів буквально. І проєвропейська влада дуже потребує оцього рішення, яке відкриє для них е, переговорний процес по першому кластеру е, щодо членства. Тому ця ситуація дуже, не, дуже непроста.
Непросто.
Да.
Дякую, пане Олександре. Олександр Сушко, політолог-міжнародник та виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження», був з нами на зв'язку. А далі на Radio N В новини.
Підписуйся на канал Radio N В ось тут.